Доброго ранку вам, вечора, дня. Думаю, що в Україні зараз день. Вон хто там казав, що немає квіточок. Є квіточки. Я ось уже дійшла до парку. Іду і думаю, гляньте, яка в нас погода. Думаю, як гарно жити прямо в лісі. Ось якщо, бачите, там далі вже ліс. От я прямо живу в лісі. Тут так, містечко десь стоїть посеред лісу. Тут 4 містечка, той, хто містечко Стеллартон, Нова Шотландія. Ще раз хочу напомнити той, хто підписався не тільки або недавно дивиться мій канал. Я Світлана, я з Запоріжжя. Показую вам парк гарненький. Ну, гарненький, вже все таке зелененьке, гарненьке, але бачите, ще не всі дерева навіть проснулися. Листочки ще не на всіх деревах. Тому тут у нас, я в Канаді зараз, в місті Стеллартон, Нова Шотландія. Тому у нас тут з запізненням іде все, просинається, бачите, деревця вже починають зеленіти, ось буде квіточки на ньому будуть. Квітів буде багато, кажуть місцеві, але, бачите, трошки пізніше. Ось хочу вам сказати, ось ялиночку, яку я вам показувала зимою. Помните, вона була така вся в снігу, ялиночка невеличка. А тепер, бачите, світло, от квіти вже піднімаються. Сьогодні в нас така більш пасмурна погода. І вчора була теж пасмурна погода, був дощик. То я на роботу дійшла пішки, як завжди. А назад мене привезла Марія, моя канадсько-американська подруга, яка сама зголосилась, сама запрошує. Кожного дня вона підходить, ну що, їдемо? Я кажу, то може я пройдусь? Їдемо. Потім підеш, прогуляєшся. Бачите, тут наводять порядки. Трошки, бачите, буде така гарно, то все буде квітнути. Бачите, якщо вдалечінь глянути, то там все ліса, ліса. Ну, дуже, дуже гарна така природа, дуже гарне повітря. Тут у нас в Канаді. Ось гляньте, тут теж ось піднімаються якісь квіточки.
Все буде квітнути, все буде причудово. Знаю, що сьогодні була така атака на Дніпро, на місто Дніпро, що там попали в психоневрологічний центр, там є поранені люди, там є загиблі. Кожного дня відслідковую, що відбувається в Україні, тому що в Україні залишились мої друзі, мій чоловік залишився. Ну, все життя залишилось моє в Україні. Той, хто тут пише, що якщо ви вже виїхали, то ви вже й не українці, і щоб вас і носом не було тут в Україні. Ви знаєте, ось тут мені жіночка понаписувала всяких гидот, що мені їсти, як мені жити, куди мені їхати. Ви знаєте, я доволі стійка людина в емоційному плані. Ну, мабуть, багато про те. Сонечко, бачите, там вже трошки-трошки протуляється сонечко. Я доволі стійка людина в емоційному плані. Мабуть, тому що в мене було таке довготривале навчання у Френка П'юселіка. Я навчалась нейролінгвістичному програмуванню, таке направлення в психологію. Ну, щоб вам показати, бачите, є тут і квіточки. От. Тому хочу сказати, що мені казали, якщо вас фізично не б'ють, то вас зачепити зовсім не можуть. Ну, я тоді думала, як це так мене можуть не зачепити. Але ж мене словами можуть образити. Але якщо з вами подумати гарно над цією такою дилемою, да? Чи як там сказати вже гарно, що дійсно, якщо нас не зачіпають фізично, то слова ми або сприймаємо і беремо їх, ці слова, до себе, або ми їх зовсім не сприймаємо. Переходимо з вами дорогу. Бачите, цей building строїться.
Будується потихеньку. Вже з 7 ранку або з 6:30 тут уже все будівництво йде. Тому дивіться, якщо хтось намагається вас образити, але фізично вас не торкається, то ви або приймаєте цю образу словесно, я не знаю, там, мімічно, або не приймаєте. І тут така позиція ще відбувається. Я та світ навколо мене гарний. Або я гарна і світ навколо мене гарний. Або така позиція. Я не дуже гарна, а світ досконалий навколо мене. І тоді відбувається такий дисонанс, що я можу слухати оті всі негарні коментарі, негарне те, що про мене кажуть. Я не про критику. Критику треба сприймати, подумати, ну, можливо, це так. І, проаналізувавши, зробити якісь висновки. Але якщо людина каже про те, що той, хто виїхав, ви вже не українці, і все, <laughs> мені стає смішно. Ось тільки такий, мабуть, захисний механізм в мене включається. Мені стає смішно, скажу чому. Тому що людина хоче відібрати в нас що? Землю моїх предків? Мій батько, моя мати, моя бабуся працювала на землі, щось створювали. Я 40 років, 39 років, відпрацювавши в Україні, і мені буде хтось розказувати, що Україна більше не моя країна. Чому? Тому що якась жіночка проснулася через 9 років війни і згадала, що в країні війна. І вона почала допомагати комусь. І всі їй зобов'язані. Ні. Я вже казала це з перших днів 2014-го. І всі, хто при пам'яті, хто трохи так має аналітичний розум, хто може зрозуміти, гляньте, який гарний будинок. В цьому будинку людина займається, вона з собачками там стриже їх, ну, грумінг. Ось так. Бачите?
Тому, коли закінчиться війна, всі достанете свої медалі, ордени і тоді вдінете. А зараз розказувати, хто більше, лаятися. Дуже часто читаю: о, ми допомагаємо, та я те, та я се. Ну, гарно, допомагаєте, і що? Ну, молодці. А люди це робили всі 9 років, і що? Для когось війна прийшла в 22-му році. Якось так. А для когось в 2014-му. І він не волав, що ну ось так я 9 років віддав війні, і що? Ну так. Тому, знаєте, моя Україна б'ється за те, щоб бути вільною. А вільною країна може бути, якщо в ній живуть вільні люди. Вільні в емоційному плані. Вільні люди в праві вибору. Тобто, що їсти, куди їхати, що робити. <clears throat> Так, виконуючи закони. Ну, це зрозуміло, тому що можна все дойти до абсурду. Так тоді я не виконую закони і таке-сяке, бо я так хочу. Ні-ні-ні. Дивіться, є таке поняття, як мої кордони. Кордони особисті людини. Так ось кордони іншої людини завершуються там, де починаються кордони іншої людини. Тобто, якщо ми ліземо в особистий простір і даємо людям якісь поради, яких вони не просять, то ми порушуємо їхні кордони. Так, в нас не сформовано оце поняття кордонів. Дуже часто ми порушуємо кордони інших. Дуже-дуже часто. Ще таке поняття, коли я кажу щось не особисто від мене, я, моя думка, так? А це ось ми так думаємо. Хто ми? Ми цар, ми царевна. Ми хто?
Я думаю особисто. Ось якщо я зараз вам щось розповідаю, то це моя особиста думка. Вона може з кимось співпадати, може з кимось не співпадати. Гляньте, які гарні квіточки. Вона може зовсім не співпадати. У нас можуть бути різні погляди на одну й ту ж подію. Але ми можемо бути і жити всі в одній країні, на одній землі, тому що ми не порушуємо кордони один одного. Хочу сказати з досвіду, гляньте, яка машина пошурашила. З досвіду моїх консультацій і роботи як психолога в МЧС, коли ми приймали переселенців в 2014 році, 2015, 2016 році, десь я була волонтером, десь я вже працювала там, десь я маю досвід роботи в військкоматі як психолог. <clears throat> Тому хочу сказати ще ось одне, дивіться, коли в 2014, 2015, 2016 роках це була така масове переселення, я працювала з людьми, і коли ми приходили до міста поселення, їх тоді селили все ж таки, то люди були з різними політичними поглядами. Але я до них приходила не як людина з якоюсь стійкою політичною лінією, а як психолог. І тому, якщо навіть були люди, які... У мене були такі ситуації, коли я приходила, проводила консультацію або працювала з дітками, а дітки казали, коли я питала їх, а мама приїхала, а де ж папа? Тато де? То була в нас така ситуація з моєю подругою Зоряною, що нам дитина каже, а папа б'є укрів. То різні бувають ситуації.
Тому все по-різному. І особисто кордони — це дуже важливо для того, щоб ми могли жити поряд. Бо якщо ми будемо казати, що люди, які, хтось виїхав в перші дні, хтось виїхав, як я, через 9 місяців, хтось виїде ще, а хтось повернеться, то як людина повернеться в ту Україну, де її будуть цькувати за те, що вона виїхала? Якщо про мою особисту думку, I think, я думаю про те, що, я гарно знаю, що сталося з моєю Запорізькою областю. Так, Херсон, я просто того не знаю. Я буду говорити те, що знаю я. Мою Запорізьку область процентів 80 було захвачено в перші день-два. І ці люди залишилися в окупації, вони залишаються зараз. Там мої друзі. І знаєте, якщо моя думка, то, можливо, потрібно було з вересня місяця, якщо була така змога, говорити про те, що хоч вивезти людей. Воювати потрібно військовим. Ті люди, які загинули, ті жінки, дітки, дівчатка, які були споплюжені росіянами, то їм наші лозунги, вибачте, ні до чого. Дуже сумно стає, що щось так. Ну, це моя особиста думка. І я її маю можливість висказати в вільній Канаді. І я знаю, що мені це за це нічого не буде. Ніхто мене тут руки мені не покрутить. Ну, якось так, дуже багато питань. І коли мої друзі, які зараз на війні або зараз волонтерять, вони казали спочатку, що та, не на часі, не на часі зараз про щось розбиратись, не на часі, ось прийде, ось буде перемога, тоді будемо розбиратись. Опять же, якщо це моя особиста думка, так, Зараз нічого змінити, але неможливо вже. Але треба контролювати. І контролювати потрібно людям, які мешкають в цій країні, які мають ідентичність з цією країною. Тому що, вибачте, можливо, хтось десь там далі, а моє Запоріжжя, мій Дніпро, місто Дніпро, обстріли кожного дня. В моєму Запоріжжі, в Запорізькій області окупованій, гинуть кожного дня люди. Вони пропадають, їх вбивають, їх поплюжать. Ну, хтось скаже таким, опять же, лозунгом, у мене на лозунги якась алергія. Ну, так війна ж. І тоді я згадую свою бабусю, яка казала: ой, Света, війна то важке та грязне діло. Я казала, чому? Ми ж герої, ми переможемо, та хай тільки піде хто-небудь. Ми зразу всі разом. Вона казала, Света, буде по-різному. Всі разом, та не всі. Всі разом та в різні сторони. Бачите, в Запоріжжі, ну, те, що я знаю про Запоріжжя, про гуманітарку поховали, покрали, людям не дали. І той, хто каже, що гуманітарна допомога – це подачка, ну, вибачте. Тоді, якщо ми платимо якесь, ну, щось платимо так, не знаю, як українською, не пам'ятаю, пособія, так? На дитину, по інвалідності, то це теж подачка. Ну а що? Ми зібрали, ми ж такі сильні всі, такі заможні, такі всі роботящі. Ми працювали, сплатили податки. Вітер буде погано чути. Ну, вибачте. Сплатили податки і даємо подачку людям, які бідніші, люди, які не спроможні працювати.
Ну, вибачте, якщо ви так розумієте, я коли прочитала, що це подачка, то, знаєте, і ця жіночка пише, що вона волонтерить, допомагає. То я особисто, це моя особиста думка, я задумалася про те, чи хотіла б я отримати допомогу. Я, чи мої близькі, чи мої друзі, чи хотіла б я, щоб моїм друзям була така допомога. Людина, яка каже тут на лозунгах: о, я допомагаю, а тут подачки. Ну таке. Ось таке вийшло відео. Ще раз хочу сказати, гляньте, ліс. Іду серед лісу, дуже гарно, красиво. В Канаді дуже чемні, дуже толерантні люди. Так, вони бувають різні тут, як і в різній країні. Але то їхні вчинки. Вчинки бувають гарні, бувають не дуже, бувають соціально гарні, бувають не дуже соціально гарні. Але люди дуже толерантно відносяться один до одного. І це мені в Канаді дуже імпонує. І тому мені в Канаді дуже емоційно легше. Бо якби я приїхала в країну, якій мені казала: о, ти приперлась сюди, ми тебе тут кормимо, ми тобі надали, і ти нам зобов'язана чимось. Я кожного разу свої хост, коли бачу Лін, я їй кажу велике дякую за те, що ти мені допомагаєш. І допомогла в перші часи. Я кажу дякую всім людям, хто мені допомагає. А вони кажуть: welcome. Ми допомагаємо, тому що тобі потрібна допомога. І це дуже розчулює, і це дуже емоційно так підтримує. Тому дякую, що слухали мої роздуми. Я вже прийшла на роботу. Ось так у нас виглядає вхід на роботу.